Міф номер один. Ви мусите пити 8 склянок води на день, інакше, ну, щось страшне станеться. Зневоднення, старіння, погана шкіра. Це брехня, яка продає вам бутильовану воду.
Звідки це взялося? У 1945 році Американська комісія з харчування написала, що людині потрібно близько 2,5 літрів води. Але всі забули прочитати наступне речення. Більша частина цієї рідини міститься у їжі. Ви їсте суп – там є вода. Огірок – це на 96% вода. Навіть кава да чай, попри міф про зневоднення, все одно насичують вас рідиною. Якщо ви будете силоміць заливати в себе 2-3 літри чистої води понад норму, ви не станете здоровішим, ви просто будете частіше бігати в туалет.
Більше того, це може бути небезпечно. Існує стан гіпонатріємія. Це коли води в організмі так багато, що вона вимиває солі та натрій. Клітини починають набрякати, і для мозку це може стати фатальним. Тож як пити правильно? Ваше тіло розумніше за додатки в телефоні. У вас є ідеальний датчик – спрага. Хочеться пити – пийте. Не хочеться – не ґвалтуйте свій організм.